Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на веселу руханку, але спочатку давайте ми з вами розімнемось трошечки. Ну що, почнемо? Ставимо ручки на пояс. Перша наша вправа – нахили голови вперед та назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер робимо нахили голови до плечика. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер будемо обертати головою ось так. В одну сторону і в іншу сторону. Молодці, розумнички. А зараз наступна вправа, ми будемо розминати наші плечики. Ставимо ручки рівно і починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер те саме, але плечики підіймаємо одне, а потім інше. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці, розумнички. Ставимо ручки на пояс. Ніжки ми будемо ставити на ширині плечей. І починаємо робити нахили. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ніжки з'єднуємо. І ставимо ручки вперед і робимо нахили вперед. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер зробимо нахили вперед і назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер розімнемо наші ніжки. Починаємо ходьбу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер ми з вами трішки пострибаємо. І закінчуємо ми нашу розминку диханням. Підіймаємо ручки догори. Робимо вдих, опускаємо, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці, дітки, розумнички. Ви розім'ялись, а тепер починаємо нашу веселу руханку.
На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік-поскік, скік-поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік-поскік, скік-поскік, ла-ла-ла-ла-ла. Довгі вушка зайченят аж до хмар сягають. Зайченята стали в ряд, вушками махають. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла. А пухнасті хвостики також не дрімають. Ми в танці зайчики весело микляють. Уць, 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 уць. Зайченята у ліску бігають, кружляють, лапками під музику швидко чеберяють. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік-поскік, скік-поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік-поскік, скік-поскік, ла-ла-ла-ла-ла.